Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшла заступниця виконавчого директора Transparency international ukraine з юридичних питань Катерина Риженко. Вітання, пані Катерино.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Пані Катерино, хочемо з вами поговорити про долю Агентства з розшуку та менеджменту активів, скорочено АРМА. Про зараз останнім часом з'явилася інформація, що, зокрема, в Офісі президента у наших вищих ешелонах влади вирішили все-таки його ліквідувати. Але наскільки це потрібно на даний момент, на вашу думку, чи все-таки треба перезавантажити цей орган і дати можливість все-таки виконувати ті функції, які на нього покладені?
В дійсності недавно знову піднялося питання, що робити з армією, да, які виклики стоять перед цим агентством. І я думаю, тут важливо сказати, що ліквідація, да, там, перерозподіл функцій органу – це, звичайно, завжди класна ідея, щоб якось позбавитися проблеми. Але конкретно в цьому випадку це не вирішить її. Да. Ми просто перекладемо з однієї е, голови, з однієї відповідальності на інше, але проблема, в чому взагалі до арми є питання, полягає зовсім не від того, хто офіційно е, відповідає за розшук, менеджмент та виявлення активів. Тому в даному конкретному випадку, як на мене, всі проблеми давно вже відомі як законодавцям, так і експертам, хто працює з цієї теми. І вони дуже чітко окреслені, що треба зробити. Тобто тут не обов'язково треба ліквідувати армію і передати, наприклад, ті функції, як кажуть зараз, фонду, з фонду держмайна чи ще комусь.
Держмайна, так.
Да. Тут треба систематично реформувати арму, систематично підійти до змін, які необхідні для того, щоб функціонал арми запрацював. Ну і давайте бути чесними, найбільше претензій тут саме до менеджменту активів, да, для, щодо їх ефективності менеджменту цього, тому що навіть наявні там скандали, корупційні чи будь-які інші, вони в першу чергу стосуються е, того, наскільки ефективно даний орган може е, здійснювати менеджмент. Ну і в кінці кінців вже три роки, навіть трошки більше, не можуть обрати постійного голову цього агентства. Ну хіба це якби може забезпечити стабільний, да, безперервну і безперервний ем, виконання функціоналу будь-яким державним органом? Тому, звичайно, як на мене, Офіс президента і будь-хто там, хто буде долучений до прийняття рішень, має в першу чергу зрозуміти, що проблеми агентства великі, вони багато в чому полягають в законодавстві, багато в чому полягають в імплементації наявного законодавства, але точно вони не можуть бути вирішенням, вирішені чисто, якщо ми передаємо ці функції, наприклад, фонду держмайна.
Ну, пані Катерино, є така інформація, що частину цих функцій хочуть передати фонду держмайна, іншу частину хочуть передати Національному агентству із питань запобігання корупції. Як ви ставитеся до такої ідеї? Чи, на вашу думку, все-таки всі ті функції, які на даний час має АРМА, вони мають залишатися в одному місці і виконувати, зокрема, наше законодавство?
Я дуже скептично ставлюся до ідеї, як передати функції а, НАЗК, так і передати функції потенційного фонду держмайна. Тому що, ну, по-перше, в нас є міжнародні зобов'язання. І АРМА – це не е, новостворення, да, не ноу-хау українського е, законодавства, системи української.
Так,
Такі схожі органи існують практично в більшості країн світу, а в першу чергу в Європі. І якраз от незалежність такого органу, називається в, в Європі це система АРО-АМО, Asset Recovery, Asset Management, ем, вони готові співпрацювати з українським аналогом, якщо цей український аналог е, є незалежним. Це перший момент. Другий момент – це те, що, наприклад, функції розшуку та виявлення і частково менеджмент – це напряму пов'язано з кримінальним процесом. Да? Тобто кримінальний процес, де є таємниця слідства, де є певні обмеження, ем, яким слідує правоохоронні органи, да, там, чи органи прокуратури, і відповідно ем, вже існуючий центральний орган виконавчої влади е, буде важко пояснити нашим міжнародним колегам, по-перше, чого орган, який не має доступу до кримінального процесу, має в цьому брати участь, а по-друге, буде також питання щодо наскільки... Чути мене, я сподіваюся.
так, так, будь ласка, продовжуйте.
Також буде питання, як це все організувати. Тобто це не, ну, це не вирішить великої кількості наших наявних проблем, плюс як еф де ем у, так і НАЗК, чи це величезні інституції, які мають величезну кількість свого функціоналу, де до ряду, наскільки ефективно вони виконують вже наявні в них функції, є певні питання і виклики, то ми ще їм додамо зараз ще величезний об'єм функцій і повноважень, з якими вони будуть змушені шукати вирішення тих проблем, які фактично зараз і спричинили питання щодо ефективності роботи АРМА. Тому це не буде легше, це не буде дешевше. І це, головне, що це на певний час переб'є, переб'є роботу органів, які зараз мають займатися розшуком, виявленням і менеджментом майна, на, ну, застопорить його по факту. А в нас зараз російські активи, білоруські активи, потреба підтримувати державний бюджет, а ми їх просто зараз заморозимо, поки будемо вирішувати всі деталі.
Угу.
Ну, як на мене, це не найрозумніший підхід, який пропонується, от в тому числі там Офісом президента і деякими представниками влади.
Пані Катерино, а чи дійсно ось можлива ліквідація АРМи може призвести до нашого ступору в євроінтеграції, адже ще ось ця організація була створена на вимогу отримання Україною безвізового режиму, а зараз президент Зеленський каже, що ми активно рухаємося до Євросоюзу, мають початися перемовини про вступ до Євросоюзу, і тут ми ліквідовуємо АРМу. Ну, і, як на мене, це, мабуть, буде просто зупинка чи крах всіх цих європрагнень.
Однозначно це викличе питання, це вже викликає питання. А, і а, якщо, а, можливо, до АРМи не було стільки уваги, як там до НАБУ, Вищого антикорупційного суду, САПу, а, це не означає, що про цей орган не знають наші міжнародні партнери. Ви абсолютно праві, що АРМА було, створення АРМи – це виконання зобов'язань наших візової лібералізації. Звичайно, ми зараз вже переходимо до питання там нашого членства в Європейському Союзі. Тим не менш, потреба АРМА існування є, тому що в нас лишається виконання зобов'язань по нашим директивам, наприклад, європейським, де ми казали, що ми створимо орган, який буде займатися розшуком та менеджментом активів. Чи це буде один орган, да, чи це буде, як саме він буде прописаний там, це вже інше питання. Але те, що ми зобов'язані е, таким, такий орган створити, е, це лишається факт. Е, і е, всі міжнародні партнери на різних етапах долучалися до аналізу закону про АРМА, до е, аналізу діяльності АРМА. І зараз сказати, що це все треба перекреслити і починати знову, ну, як мінімум, е, треба буде пояснювати, чому. З, з моєї точки зору, набагато важче буде пояснити, чому це треба, ніж пояснити, наприклад, чому ми повністю робимо перезавантаження вже існуючого органу, який просто потребує доопрацювання його діяльності, враховуючи вже ті речі, які ми вивчили в процесі роботи цього органу. І я сподіваюся, ініціатори такої ідеї готові, да, відповідати на всі ці питання як перед експертами, так і перед міжнародними партнерами.
Пані Катерино, ну, на даний момент реалізація арештованих активів чомусь не відбувається прозоро і може містити якісь зловживання. Що в цьому плані, можливо, треба змінити законодавців, чи хто тут може якось вплинути на роботу АРМи?
Ну, тут, по-перше, треба обрати керівника <laughs> будь-якого органу, неважливо, де ці функції будуть, то треба обрати керівника.
Ну, а до речі, чому його не можуть обрати, пані Катерино?
Я думаю, що тут декілька проблем. По-перше, відсутність політичної волі або, можливо, не знайшли шляхів чи зацікавленості призначити того керівника, яким всі будуть довольні. Друга причина, ну, як мінімум, з першим заходом конкурсу, бо це вже друга буде зараз в процесі реітерація, спроба знайти керівника. Не так багато охочих, тому що робота агентства важка, не зовсім всім зрозуміла, незрозуміло, як зробити його сильно, ну, більш ефективним. Тому і е, кон, до конкурсу питання є, наскільки він може бути прозорим е, і конкурентним. Тому і небагато охочих класних спеціалістів були готові подаватися на е, участь в цьому конкурсі. Е, Конкурс, якби, це одна проблема. Інша проблема – це взагалі робота над тим, щоб зробити АРМУ більш ефективною. Ну, це базові речі, про які основні, які мають бути зроблені. Це планування перед е, арештом активів, тому що в АРМА зараз можуть передавати, наприклад, такі активи, як приміщення заводу, але не передати устаткування, яке там в приміщенні цього заводу знаходиться. І як таким активом можна управляти. Або ситуація з усім відомим Межигір'ям, да? Де земля довгий час там знаходиться е, в відповідальності Кабміну, е, будівлі знаход... передаються в управління АРМи, е, половина активів взагалі не врахована, такі як там зоопарк чи якісь інші ще речі, просто не є формально не враховані е, в кримінальному провадженні і, відповідно, не передані в АРМА. Е, То який управитель, який готовий е, розглядати можливість управляти цим активом, буде готовий вписуватися в таку історію. Тому планування перед арештом, тобто планування вже розуміти, як можна буде управляти цим активом ще на етапі, коли арешт планується, це великий перший крок. Другий момент – це прозорість, прозорість обрання управителів, зрозумілість процесу обрання управителів, також прозорість реалізації цих активів, тому що якими ж активами управляються, да, якісь активи реалізуються, бо ними управляти через ряд обставин не можна, чи неефективно, чи дорого. Зараз ця реалізація є абсолютно непрозора, відповідно, конкуренції немає серед охочих купити той чи інший актив. Ну і, відповідно, ціна актива від того страждає і виникають от певні корупційні е, схеми, що які саме базуються на реалізації. Зараз от кримінальне провадження щодо колишніх першого керівника АРМИ і ряду інших співробітників, в тому числі стосується е, того, що вони за заниженими цінами продавали ряд активів. Ну і окрім управління, планування перед арештом, звичайно, має бути також прозора процедура аналізу і моніторингу того, як активи управляються. Тобто, якщо вони управляються неефективно, Має це АРМА, наприклад, відслідковувати, піднімати питання, зміни управителя тощо. Ну, це якщо виділяти першочергові речі, які зараз є проблемними. Також, я думаю, тут треба не тільки АРМи проблема, що багато дій АРМи оскаржуються не в кримінальному провадженні, які, яке, по ідеї, має бути е, пріоритетним, а йдуть власники активів, які фігурують в кримінальних справах, йдуть в господарські суди, в адміністративні суди, е, і зупиняють фактично дії АРМи, зупиняють дії управителів, і таким чином актив заморожується, втрачає цінність, е, і ні держава, ні потенційно в майбутньому, якщо буде виправдувальний вирок суду, власник цього активу не отримують тих результатів, які ми очікуємо від діяльності АРМА.
Пані Катерино, в разі ліквідації АРМи, що може бути з реєстром арештованих активів і взагалі з тими арештованими активами, які вже передані до Нацагентства?
Оце один з викликів, які доведеться вирішувати, коли буде приймати, якщо буде прийматися рішення про ліквідацію. Треба буде з реєстром дивитися, кому його передати, тому що чи він потрібний, чи не потрібний, я сподіваюся, цього в авторів ідеї ліквідації питання немає. І враховуючи, як боляче, як дорого він запускався навіть в закритому варіанті, да, тому що зараз він діє, до нього доступ мають тільки державні органи, ті, які учасники там кримінального провадження, АРМА. Відповідно, треба буде знайти йому, цьому реєстру, новий дім. Якщо ми говоримо про активи, які зараз в управлінні, має бути певний перехідний період, протягом якого будуть передаватися новому органу управління цими активами і, ну, з найменшими втратами економічної вартості цих активів. Я впевнена, що повноцінно цього не вийде зробити. Ми маємо розуміти, якщо ми ліквідуємо АРМУ і передаємо її функції якимось іншим органам, будуть певні втрати, і тут тільки не, не тільки в часі, да, але й безпосередньо в виконаннях функцій АРМи, тому що це сотні активів, які є зараз в управлінні або найближчим часом потраплять в управління, і вони всі непрості. Це активи в кримінальному провадженні, це активи, які мають обмеження, які накладає кримінальне провадження. Це навіть, тобто це не красивий загорнутий бантиком зав'язаний актив, яким взяв, бери, управляй. Це обмеження в доступі, Це активи, які мають супротив, ну, їхніх власників щодо управління ними, це корпоративні права, якими взагалі управляти, якщо так дивитися прямо, майже не можна. От, і якщо ми ліквідуємо АРМУ і передаємо її функції, ці всі речі не вирішуються, вони просто переносяться наступному відповідальному е- за це, за цю сферу.
Мгм. Ну і, пані Катерино, чи відомо вам, що, наприклад, в фонді держмайна зарплати набагато нижчі, ніж в армії? Чи будуть ці люди із фонду держмайна якимось чином виконувати ті обов'язки чи функції, які на них можуть покласти?
Ну, я думаю, що це проблема зарплат загалом, не тільки для фонду держмайна актуальна в Україні.
Та, ну і, до речі, от є інформація, що БЕП, Бюро економічної безпеки, вже перевели на двох-чотирьохгодинний робочий день. Через саме через нестачу коштів.
Да, це тут... Я думаю, що з БЕБом тут, окрім нестачі коштів, ще питання загалом ефективності теж роботи цієї інституції.
Угу. Так.
Але якщо ми говоримо про зарплати, ну, по-перше, для АРМи, як і для фонду держмайна, треба фахівці, які гарно розбираються в питаннях менеджменту активів, в питанні там оцінки, бізнес-процесів. Ці фахівці на ринку відкритому, якщо ми не беремо тільки державні органи, коштують грошей. І, звичайно, що е, заманити, да, спокусити їх посадою в держоргані е, важко буде з невисокими зарплатами. Е, І, наприклад, якщо е, в АРМА поклали величезний час на е, те, щоб навчити працівників, да, тобто дати їм там тренінги міжнародні, е, навчання, е, підняття кваліфікації, то їх тепер буде або треба перевести там фонд, наприклад, держмайна, або mm-hmm.
Угу.
треба буде навчити фонд держмайна, або знайти на відкритому ринку фахівців. І з наявними зарплатами, ну, це як мінімум буде важко, а і точно буде не енергоресурсозбережно, як би, мабуть, хотілося там представникам Офісу президента, да, і, або іншим будь-яким ідеологам цієї концепції. Тому я і тут в першу чергу вважаю, що найпростіше би рішення було нормально підійти до реформи АРМА і до реформи цієї сфери без створення цих додаткових витрат, в тому числі на пошук спеціалістів, які би цим займалися.
І, пані Катерино, ви згадали про БЕП, і як не, організація, яка дійсно не виправдала себе, теж є вже такі дискусії, інформація, що його хочуть або ж ліквідувати, або теж переформатувати. Зокрема, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики визнав незадовільною роботу керівництва Бюро економічної безпеки і пропонує уряду перезавантажити керівництво БЕП. Як ви розцінюєте і загалом його роботу, і, зокрема, пропозицію щодо перезавантаження керівництва?
Ну, як на мене, БЕПом, то ситуація була трошечки більш прямолінійна, навіть ніж армією, тому що ще з початку формування конкурсу на голову виникали вже величезні питання щодо того, наскільки цей орган може запрацювати, якщо таки відбувається конкурсний відбір голови. Да, і врешті було вибрано головою людина, яка прямим текстом заявила, що вона збирається перевести співробітників там податкової, да, цієї поліції в новостворений орган.
Угу.
І, ну, як показують зараз результати, очевидно, сталося так, як і більшість експертів, які розбиралися в питанні і передбачали, що так і буде, тому що е, орган не запрацював між незалежних експертів, які би повноцінно е, могли виконувати ті функції, які на БЕП покладали, не, ну, вони туди не прийшли, да? Конкурси були на купу посад нижче, ніж голова, непрозорі, були не, не зроз, ну, незрозуміло, яким чином деякі особи прийшли на там середнього рівня менеджмент посади. Ну і от, будь ласка, якраз, як на мене, цей показник того, що ем, перевели на скорочені дні, да, тому що е, забагато людей неефективно робить свою роботу, коштів в бюджеті не вистачає. Тому е, я вважаю, що перезапущення БЕПу е, тут в дійсності більш нагальне і більш зрозуміле, ніж, наприклад, ліквідація АРМИ і перенесення їх функцій на інші органи. Е, і е, з того, що я розумію, е, в вимогах е, комітетів Верховної Ради, там антикорупційного в тому числі, є і повторення конкурсу, да, відкритого, прозорого, і не тільки на голову, а й на інших співробітників.
Угу.
Там стоїть питання переатестації, якщо я не помиляюся. Ем, от, е, питання просто, що цього всього можна було уникнути як фінансово, так і по часу, е, якщо би конкурс запустився, саме органи, конкурс на голову пройшли відповідно до кращих практик. Звичайно, це все ще накладається на те, що Україна активно позиціонує, що ми боремось з корупцією нашим міжнародним партнерам, і пояснювати кожен раз, чому в нас такі ситуації виникають, ну, стає важче і важче. Тим не менш рухатись треба, бо інакше, ну, ми матимемо ряд неефективних інституцій, де ми не готові системно вирішувати проблеми, а готові тільки, знаєте, частково там десь заліплювати пластирем певний маленький, очевидний якийсь недопрацювання, очевидне.
Дякуємо вам, пані Катерино, за цю інформацію, за ці коментарі. Катерина Риженко, заступниця виконавчого директора Transparency International Ukraine з юридичних питань, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Катерино, тримаємось.
Дуже вам дякую.